В ефірі «Місто Дніпро». Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму «Великий діалог» з циклу «Алло, ми вас слухаємо». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Якось французький письменник Анатоль Франс, міркуючи над буденним та вічним, висловився афористично: «Створити світ легше, аніж його зрозуміти». І в цьому є філософія діянь насамперед земних, тих, хто протягом життя прагне пізнати створений світ. До цих людей, безперечно, належать митці, вчені, науковці. На жаль, ніби не існує поки що сталого визначення «митець науки», хоча, без сумніву, сучасні досягнення науково-технічного прогресу без творчого підходу навряд чи можливі. Але кожний час вчить по-своєму, визначає свої пріоритети, цінності і свій захист. Відповідати часу, в якому живеш, із поглядом в майбутнє, означає не зупинятися. Іншими словами, пізнавати і сам час, який за ознакою давньогрецького філософа Платона, що жив за 400 років до нашої ери, є подібністю вічності, що рухається. Цілком сучасно, чи не так? Ця передмова до роздумів про час, науку як творчість та перспективу невіддалену, найближчу, видається доречною до діалогів, які ви почуєте в цій програмі. Поговоримо про наукові студентські товариства та діяльність молодих вчених за умов, які маємо нині в Україні та у конкретному навчальному виші Дніпропетровському національному гірничому університеті, що на меті весь час ставить технічну освіту якісну. Та спочатку ще один факт, який оминути, напевне, теж не варто. Нині в Україні усе фінансування науки важить стільки, як середній європейський університет. Та ситуація така, якою вона є. В Національному гірничому університеті можна не лише здобувати вищу освіту, а й з першого курсу розпочинати наукові дослідження. Цікаво було б дізнатися, як функціонує, як діє сьогодні студентська наукова рада і товариство студентське наукове.
Ухлін Антон, голова студентського наукового товариства. Мета – популяризувати науку. По-перше, це товариство існує не заради того, щоб займатися наукою ради науки. Перші питання, які поставили перед нами, кому це потрібно, чи студентам, чи викладачам, і у якій галузі треба рухатись.
Шукаєте відповіді?
Ну, на зараз ми знайшли відповідь. Ми приєдналися до волонтерського проєкту «ОКО». Цей проєкт займається моніторингом здогадувань про Україну у світових медіа. І зараз ми виграли хакатон 1991. Хакатон – це форум різнопрофільних спеціалістів, що вирішують ту чи іншу проблему.
Все тримається на інформаційних технологіях, і дедалі більше це буде мати розвиток. Але от ми розпочали з того, які завдання, а тепер давайте, що вже врешті вдалося здійснити.
Мене звуть Марина Богуславська, я заступник голови Ради студентів з питань інноваційного розвитку та міжнародних зв'язків. Я почала займатися наукою сама. На першому курсі перша конференція у нас проходить на кафедрі іноземних мов форум студентів та аспірантів і молодих вчених «Розширюючи горизонти». І я вирішила, що треба спробувати свої сили, і почала готувати тези і виступ на цю конференцію.
Ще першокурсниця.
Звичайно. Ще першокурсниця, та, це був мій другий семестр у гірничому університеті. Ось, дуже цікаво було, що саме англійською мовою була конференція, тому це дало такий виклик. Треба ще й підготувати, да, спочатку матеріал українською, зрозуміти його, перекласти на англійською, доповідати іншим. Тобто для першокурсниці це таке було досить складне питання, але, як говорили мої колеги, все вийшло вдало. Ось я представила свою доповідь, розповіла тему, розкрила головні питання і, в принципі, мій науковий керівник, декан факультету менеджменту, він сказав, що в мене, якщо я буду розвиватися в цій сфері, то є майбутнє. І я, в принципі, продовжила займатися наукою, написанням статей. Ось в цьому році, наприклад, я була учасницею конференції у Краківській гірничо-металургійній академії. Це була студентська конференція. 6 представників гірничого побували на ній. Ми представляли роботи як англійською мовою, так і польською, що теж було оцінено нашими колегами з Польщі. Насправді дуже цікаво були доповіді наших колег іноземців, і наші доповіді теж сподобались, тому ось такий обмін думками через науку – це дуже важливо зараз. Це допомагає нам дійсно розвиватися, розумітись на якихось соціальних явищах, на процесах, як взагалі це протікає. Та й сам процес, в принципі, шукати правду в цій купі інформації, яка нам надана, це дуже такий процес, я б сказала, захоплюючий.
Ви сказали про ті напрямки, наскільки вони суголосні і по темах, і по зацікавленню, скажімо, ті студенти, які представляли свої роботи з Польщі або з інших країн, і наші.
Насправді все дуже різниця, тому що можливості, на жаль, поки що різні. Я, як представник менеджменту, так розповідала про глобальний процес роботизації у світі, коли мої колеги з Польщі, вони презентували свої наробки з практик, які вони проходили на підприємствах у Польщі. Тобто це були такі більше практичні роботи. Як економіст, в нас не так багато можливостей зараз саме зосередити увагу на практичних моментах якісь роботи, тому що доступ до підприємств, він ще досить обмежений, на жаль. Ось, у іноземних наших партнерів, як Польща, як і Німеччина, наприклад, в них та співпраця, кооперація університет і підприємство, вона налагоджена, і тому їм легше взагалі отримувати практичні навички і презентувати якісь інновації, да, у професійній сфері саме на практичному досвіді.
Марина, таке питання. Зараз дуже розхвалюють систему освіти, навчання у Польщі. Яку маєте думку, які маєте спостереження та висновки?
Я була учасницею програми Erasmus+, це програма академічної мобільності студентів, і я півроку навчалася у Польщі. Тому на власному досвіді можу сказати, що система освіти дійсно у них інша. Я навчалася у вищій банківській школі у місті Вроцлав, і моя програма називалася Business Administration. Навчання було англійською мовою. У нас взагалі не було лекцій, у нас були тільки практичні заняття. Звичайно ж, викладачі якісь надавали теоретичний матеріал, але ми все ж напрацьовували на практиці, тобто якісь кейси розв'язували, якісь готували проекти, тобто все таке більш на практичний аспект налаштовано. А в нас ще, на жаль, все ж таки теоретичний блок, мені здається, відіграє більшу важливість, ніж практичний. Саме через те, що немає можливості, на мою думку, зараз саме з цим практичним сектором розвиватися.
Але, тим не менше, теорія як базовий основний запас знань, як стимул розвивати оте необхідне і сучасне, також важливий. І, можливо, в цьому десь ми і виграємо.
Звичайно, без теорії немає ніякої практики, це зрозуміло. Ще один такий, я б сказала, мінус. У нас дуже багато вчених і дослідників, які дійсно досягли результатів, але доступ до, наприклад, їх розробок у нас ще теж обмежений. Може, бояться, що вкрадуть їх ідеї або що. В цьому плані наших іноземних партнерів, в них є більш широкий доступ до цієї інформації, тому вони можуть використовувати це у своїх працях. Зараз я вже на четвертому курсі, факультет менеджменту.
Так. Як вас звати, назвіться?
Доброго дня, мене звуть Валерія Сітковська, я студентка третього курсу факультету менеджменту. Я є головою департаменту науки та навчання Дніпропетровського гірничого університету студентської ради. Моя мета у раді студентів – це показати, що навчання та наука може бути цікавими, та що навчанню та науці нема меж. Так як мене дуже цікавить наразі англійська мова, мене дуже цікавить питання сталого розвитку, то я намагаюся ці питання впровадити. І зараз я розроблю курс англійської мови. І ще одне моє таке маленьке досягнення – це я пройшла третій тур програми «Завтра UA». Через тиждень я буду у Києві вже захищати соціальний проєкт. І мені здається, що якщо поєднувати науку з чимось соціальним, то може бути дуже гарний ефект. Мені дуже б хотілося, щоб наш народ перейняв досвід світовий та навіть покращив його. Тобто так, нам, можливо, у деяких питаннях ще дуже далеко до світових досвідів, до світових рекордів чи, може, досягнень. Але якщо ми знайдемо собі зусилля,
Ви працюєте наперед, так як кожен вчений, ви обрали соціальний аспект, так? Чому це вас привабило?
для мене бачити досягнення інших людей, коли я їм допомагаю, чи вони самі чогось добиваються, то для мене це дуже круто.
Ви згадали про цей проєкт, в якому ви будете надалі брати участь.
Було надано 708 заявок, здається. З нашого університету було 8 заявок. І у третій тур вже пройшло 300 людей з усієї України та лише одна я з нашого університету.
Кінцева мета. Побачимо, якщо буде перемога. І я вам цього сердечно зичу. Що далі?
Я знаю, що на цьому проєкті є лише ті люди, які здатні вдосконалюватись та яких є дуже великі амбіції так змінювати цей світ. Тобто я хочу знайти однодумців, з якими можна було б запровадити свій проєкт. Є ідеї, конкретні ідеї, але дуже хочеться популяризувати науку, навчання, і щоб молодь цим реально захопилася, щоб не сиділа на одному місці і не гадала, що в університетах, наприклад, треба лише відсиджувати так ці пари і не отримувати диплом.
Отримувати диплом. Той, хто тривалий час працює у вишах, знає, реформи тут ніколи не припиняються, принаймні за часи незалежності України. Напівжартівливе від польського сатирика Хенріка Ягодзінського. У нас зміни на краще відбуваються із такою швидкістю, що ніщо гарне не встигає прижитися. Тим не менше, чимала кількість українських студентів та науковців свої старти роблять не в Україні, а вже у Польщі. Десятки років широкі наукові контакти поєднують розробки та дослідницькі пошуки студентів Національного гірничого університету і польських вишів у Варшаві, Кракові та інших міст. Спілкуємося із молодими вченими Національного гірничого університету.
Я Наталія Дерев'ягіна, голова Ради молодих вчених Національного гірничого університету, кандидат технічних наук.
Лозинський Василь Григорович, доцент кафедри підземної розробки, кандидат технічних наук також.
Угу. Скільки маєте років?
Мені 28 років.
Так, а вам?
Також 28.
Наскільки є можливість в університеті розвивати молодим вченим науку, послідовність у передачі знань і бачення перспективи, відповідність часу, ми знаємо це гасло університету, без сумніву, ніяк без науковців молодих, інтелектуальних, розвинених не може обійтися. Які ви ставите, Наталю, завдання як очільниця от наукового товариства молодих вчених університету?
Угу. Ну, по-перше, дякую вам за комплімент. Дійсно, в нас в університеті дуже багато талановитих, розумних молодих вчених, але у більшості своїй вони одинаки. Це не добре і не погано. Наша мета – це з'єднати молодих вчених, щоб їм було легше жити, легше добувати інформацію про гранти, конкурси, як вітчизняні, так і зарубіжні, надавати інформацію при оформленні заявок на ці конкурси, звісно, проводити свої конференції. Це є нашою головною метою.
Чи можна сьогодні говорити про якийсь колективний розум науковців?
Я думаю, що можна так і сказати про колективний розум, особливо це гірничий університет є таким прикладом, коли ми збираємося у команди за якимись напрямками і можемо розвиватися у науці дуже стрімко, тому що взагалі на даний момент у світі склалась така ситуація, що один сам по собі, одна людина досягає менш, ніж людина у команді. Тому ми є добрим прикладом цьому.
Ну, американці, напевне, як приклад, вони давно зрозуміли, а сучасні технології дають таку можливість ставити перед талановитими людьми в різних частинах і країнах світу певні завдання, а потім все збігається в одну якусь глобальну задачу, яка дозволяє розв'язувати світові порівняння, рівняння, ну і так далі. Тобто глобальні якісь світові проблеми, тих же ноу-хау в розвитку, скажімо, тих же інформаційних технологій, або проблем глобального світу, або екології, або збереження якихось набутків культури і так далі. От мене питання, Василю, до вас, як до людини, що мусить мати критичне мислення. Як ви ставитеся до такого поняття, як критичне мислення?
Критичне мислення, звичайно, воно є дуже важливим і воно повинно бути як і в студентів, так і в молодих науковців, оскільки воно допомагатиме в майбутньому саме молодим людям досягати успіху. Поміж критичного мислення Обов'язковою умовою успішності, як займатися в науці, це є командна робота. Знайти ту команду, з якою ти зможеш реалізувати свої плани, це є надзвичайно важливо. В мене особисто такі однодумці є, і з кандидатом наук Саїком Павлом Богдановичем ми успішно більше 8 років займаємося наукою, науковою діяльністю, пов'язаною з екологічно чистими методами добування вугілля, перетворення його на місце залягання в генераторний газ та виведенням на поверхню. Була підготовлена досить така серйозна апробована робота, і минулого року ми отримали премію президента України для молодих вчених. Дуже важливим тут є також апробація наукових якихось ідей. Наша робота була досить таки широко апробована як в Україні, так і за її межами. Звичайно, в Польщі було нам набагато легше реалізувати наші задуми, особливо на шахті Барбара, де успішно проведений проект «Huge». В Україні дещо важче. Особливо ми працювали з Донецьксталлю, на жаль, на сьогодні ми не можемо з ними працювати через ситуацію, яка виникла. Дуже, так скажемо, обідно, що немає достатньої таких фінансових вливань з боку держави, Міністерства освіти і науки щодо фінансування саме молодіжної науки в плані якихось грантів, які направлені на командну реалізацію якихось певних задач та проєктів.
А якщо говорити про інвестиції?
Залучати інвестиції досить складно на сьогоднішній час в Україні, як і в науку, так і в економічні якісь напрямки. Тут же краще, я думаю, легше і доцільніше було б шукати якісь грантові програми, скажімо, з того ж самого «Горизонт 2020». Но все ж таки важко попасти в це наукове коло, показуючи лише свої теоретичні знання. Адже той же ж Європейський Союз хоче побачити, що ми маємо вже наявно на практиці, чи якусь лабораторну базу.
На практиці.
Порівняти наші лабораторні бази і, скажімо, ті ж європейські, це небо і земля, будемо відверто тут казати. Тоді нам і потрібно йти якимось трошки іншим шляхом, а саме популяризацією своїх досягнень через наукові, скажімо, публікації за кордоном у виданнях, які індексуються в Scopus чи в базі даних Web of Science, щоб нас могли бачити. Адже публікуючись лише в Україні, в таких фахових виданнях, ніхто крім...
Закритий світ виходить так.
Закритий світ, звісно, да.
Угу.
В Україні досить мало таких видань, скажімо, близько 40 наукових журналів відносини тільки до Scopus. Минулого року ми на кафедрі підземної розробки переформатували, створили своє власне національне гірничого видання. Це буде, надіємося, другий журнал, який буде входити в базу даних Scopus. Зараз ми на завершальному етапі, на проміжку п'ятому етапі з 6 щодо позитивного рішення. І Я, як заступник головного редактора, думаю, що нам це вдасться, і ми будемо все більше і надалі популяризувати українську науку, наукові досягнення в міжнародному науковому просторі.
Напевне, у часа є таки своя швидкість, принаймні 24 години на добу. І встигнути треба саме сьогодні, бо завтра буде інший час, в якому, напевне, буде не більше годин на добу, а більше справ. Спільну програму «Великий діалог» Радіо Дніпра та Національного гірничого університету до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка та ведуча Валентина Орлова. До зустрічі!